Вітаю всіх, і знову я на основному аккаунті. Зайшов на основний аккаунт, нажму кнопку М, можете побачити мій нікнейм Ніган Shadow. І сьогодні я вам розкажу, як користуватися таксі. Так, викликаємо телефон, стрілочка вверх на клавіатурі, мій номер, годинник і нажимаємо на цей значок. Потім вибираємо контакти. І тут є таксі, і нажимаємо викликати. Так, і чекаємо, закриваємо. І бачите, вже Макс Марцело прийняв наш виклик. Якщо ви хочете відмінити, бачите таке жовте коло. Якщо ви вийдете з цього кола, то відміниться виклик. І от зараз людина їде. Наприклад, нам і потрібно кудись поїхати. Ми потім заходимо в машину, сідаємо там, балакаємо з таксистом. Бачите, відкриваємо карту і бачимо, як наше таксі їде. Бачите, вон таксі, жовта така машинка. І, наприклад, ви хочете в якусь там точку, там до інкасаторів поїхати. Ви нажимаєте, наприклад, Enter, закриваєте карту і нажимаєте англійську Y. І все, і він тоді туди поїде. Так, чекаємо таксиста. Мабуть, це наш таксист приїхав. Вітаю. Так, відкриваємо. Сюди, закриваю. Все, маршрут я поставив, бачите, він щось не дуже розмовляє зі мною, хоча я до нього привітався. Але це залежить від людини, тобто людина одна може з вами балакати, а може і не балакати. Може, в нього мікрофона нема. А, здоров, він написав мені у верхньому лівому кутку видно, що незнайомець 241 написав «Здорово». Тобто він або в нього мікрофона немає, він не може розмовляти. Бачите, сплачено $300. І отак він зараз відвезе нас туди, куди нам потрібно. Чим вигідно таксист? Зараз він привезе. Дякую, гарного дня вам. Бачите, і написав і вам. Тобто, значить, він грає без мікрофона. Так, я до інкасаторів приїхав, ну це вже інше. Для чого потрібно таксі? Бувають такі моменти, що у вас немає грошей, ой, кажу, немає грошей, у вас є гроші на рахунку, але ви кудись хочете поїхати, у вас, наприклад, немає машини. У вас там, наприклад, зайшли ви в гру, у вас немає ліцензії і не у вас зовсім транспорту, або у вас машина десь розбилася, ви десь вилетіли з машини, і вам треба доїхати, то ви можете викликати таксиста.
Ось такі, як кажуть, справи. Дякую, що дивились, дякую за перегляди, за підтримку, за лайки, за коментарі. І не забувайте підписуватись. І до нових зустрічей.